Товариство, вітаю всіх на моєму каналі. Це Arma Reforger. І прямо зараз я з кулеметом пробираюся в тил противнику, щоб зробити їм справжнє джага-джага. Ну що, я на нозі спустився з гір, 100 метрів переді мною дорога, по якій дуже часто їздить противник. Щойно не відбулося знайомство ворожої техніки з моєю трубою, але я вам дам спойлер, в цьому відео це неминуче. Тому я раджу додивитися це відео до кінця, а ще поставити лайк і написати коментар. Це сама краща мотивація для мене, тому що все, що я роблю, я роблю тільки для вас. Ви мої найкращі глядачі. Ну що, сезон полювання відкрито. На жаль, кулемет працює дуже голосно, тому не знаю, чи довго вдасться мені протриматися на цій позиції. Зараз буду закріплятися, викопаю СПшку, ну і далі по ситуації. Зараз буду спостерігати, тому що щось дуже і дуже цікаве там відбувається. Ага, значить, стоїть буханка, коло неї тусується піхота, і вони там працюють. Ні, стріляти з труби я не буду там. Мені мішає накриття. Снаряд тільки один мені потрібен, 100% варіант. Я так розумію, десь по праву сторону там вдалечині стоїть наш якийсь бетер, напевно. І ось вони відпрацювали буханку і зараз працює по жмуру, якого я задвохсотив одну хвилину тому. Так, щось вони там мутять, якісь свої плани будують, 160 метрів до цілі. Так хочеться дати туди трубу, але немає поки впевненості, що вона залетить в ціль.
Починається двіж в праву сторону, працює ПЗРК. Давайте подивлюся, що там. О є, буханочка під'їхала, дістаю трубу. Ну це було дуже епічно. Є пряме попадання, ще наша вертушка там нормально навалила. Ми цю точку просто рознесли. Є плюс один знищений ворог, зараз буду старатись працювати по дорозі, по техніці, яка буде там їхати. Так, на цьому все. Мене вичислили, майже впритул забрали. Ну, напевно, він зараз мене доб'є. Та що тут сказати, мені просто потрібно було бути більш обережнішим і дивитися по сторонах, чого я зовсім не робив. Але нічого, я знову спускаюся з гір в той район, де я вже був, і знову постараюся зайти в тил противнику.
Ну що, я знову зайшов в тил противника. Цей раз потрібно бути більш уважним і обережним. Ось машина, яку я розстріляв минулого разу, ось піхота бігає. Зараз я чую, ліворуч від мене їде ще одна машина. Товариство, починається серйозний двіж, і я хочу прийняти в ньому безпосередню участь. Є ще два мінуси. Зараз я проконтролюю, щоб вони не встали. Тоді проконтролюю свій сектор і буду просуватися далі. Ворожа техніка противника працює по ліву сторону від мене, потрібно бути обережним. А це ворог запускає ПЗРК по нашій авіації, яка їх там кошмарить. Я зараз обережно буду просуватися далі, і мені потрібно зайняти один із будинків в цьому нижньому селі, який знаходиться біля головної дороги, по якій часто їздить ворог.
Так, я щойно почув машину, яка врізалася в дерево. Треба обережно йти перевірити. Так, дійсно щось їде. Ось так, тобі потрібно трошки перепочити. В його багажнику ПЗРК, значить, він їхав збивати наші гвинтокрили. Тепер мені точно потрібно спускатися в село. Зараз я зроблю ривок і обережно перебіжу, щоб ніхто мене не побачив. Ого, це було дуже неочікувано для мене, а ще більш неочікуваніше для них.
Мені здається, цей, що сидить за кермом, ще досі рухається. Ну, щось немає впевненості, що там всі вороги знищені, тому зараз підбіжу ближче і перевірю. Ой-ой, там якась броня стала і втикає на мене.
Йо-майо, я походу не попав ні в одного, ні в другого. І ще в мене залишилось мало патронів, тому потрібно їх економити або зараз когось зняти і залутати його екіпіровку. За кермом пусто, там нікого немає. Або його поранив і він сидить десь в кущах мотається, або так само вистежує зараз мене. Тут потрібно бути дуже акуратним. Я заліг того, що я почув його кроки, він десь дуже-дуже близько біля мене. Ну, получається, я його переграв. Так, де він дівся? Він ж сюди скотився. Не поняв. Ага, поняв. Добре, зараз я свій лут зразу скидаю, забираю все, що в нього є, і вже тоді буду дивитися. То треба робити дуже швидко, бо ми знаходимося дуже близько біля дороги, де вони їздять один за другим. Ну я тут же стільки шуму наробив в цьому селі, що зараз за мною точно приїде якась група.
I got bandages.
Бляха-муха, 8 зарядів РПГ. Ви уявляєте, що зараз буде? Тепер я дуже класно запакований, але є одна проблема, я не вмію стріляти з цього РПГ. Точніше, я вмію стріляти з РПГ, але саме з оцим прицілом я взагалі не шару, як це робити.
Ну зараз я спробую якось його налаштувати під себе, чи що. Може зняти цей приціл. Треба пробувати, треба зробити якийсь тестовий вистріл. Бляха-муха, це дуже смішно, техніка катається, я сиджу в кущах просто з РПГ, 7 зарядів, бо не можу його налаштувати під себе. Добре, я зараз просто зроблю тестовий постріл і подивлюся, чи заряд летить по хрестику, чи він летить нижче. Все, я поняв, він летить нижче хрестика. Ой-ой-ой-ой-ой. Мати Василева, я живий! Що це щойно відбулося? Це броня Росгвардії, тому для таких в нас є особливий подаруночок. Я трошки поранений, але нічого серйозного. Зате навчився стріляти з РПГ.
Одним словом, це вогнева група ворога з 3 чи 4 осіб, і я взагалі не очікував їх тут побачити.
Put the
Скоріш за все, вони засіли в річці біля води.
Yeah, it's friendly fucking bushes.
It's getting pretty gray, man. Save yourselves.
I got you, boy. I got you.
Drink my cocktail while I die.
Get your fucking boy.
Shit.
You can go. Didn't finish the guy. Where the fuck is he?
Один, напевно, все ще живий, тому що дими хтось накидує. Можливо, він важкий 300, тому накидує дими і мотається.
Ну все, я думаю, він там залип. А може і ні. Тим не менш, товариство, це відео підходить вже до свого кінця. Ви можете бути спокійні, ця карта закінчилась нашою перемогою. А я хочу подякувати вам за те, що поставили лайк, за те, що прокоментували, підписалися на канал. Це дуже сильно мене мотивує і дає натхнення робити більше якісного україномовного контенту. Тому я хочу побажати вам щастя, здоров'я і багато років прожити. Ну, окрім тих самих, які живуть на болотах.